Добрый день, друзья! Хочу с вами поговорить сегодня о смене айпи на вашем компьютере. Як це зробити? Заходимо в программу HideMe. Нажимаем все инструменты Proxy List. Выбираем страну. Выбираем страну США. Ставим галочку. Закрываем. Нажимаем «Показать». Нам показані всі айпи, які доступні по стране США. Беремо цей айпи, копируем, нажимаем в меню Опера браузер, настройки, настройки браузер, изменить настройки прокси сервера, настройки сети, ставим галочку, цей удаляем, вставляем, тут ставим порт тридцять один двадцять вісім. тридцять один двадцять вісім. Нажимаем ОК. Тепер нам треба провірити, чи айпи не в чорному списку. Заходимо на сайт Force. Наш айпи американський. Як ви бачите, чорний список нет. Нам цей айпи підходить. Так що, друзі, используйте ці програми, дуже удобно для Opera браузер. До побачення.